Сенсація! Такої зброї ще не було. Це просто зітре ворожі шахеди. Мегаракети вже прямують в Україну. Це може стати переломним моментом. Така зброя – страшний кошмар для ер еф. Пе пе о, яке змінює правила гри. Потужне підсилення української авіації вже на носі. Україна увірвалась в Чорне море. Це поставить Москву на коліна. Ексклюзивні кадри прямо зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і останні події. Нідерланди посилюють морський флот України. Наш флот отримав сучасний протимінний корабель «Alkmaar». Це перший із двох, які партнери пообіцяли передати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Це не просто жест підтримки, це стратегія посилення української присутності в Чорному морі.
Нещодавно від партнерів ми отримали протимінний корабель типу «Alkmaar». До кінця року очікуємо передачу ще одного. Підготовка екіпажу вже триває.
На тлі загроз у Чорному морі це потужний сигнал для союзників і ворога. Морська коаліція діє, а флот оновлюється. І це ще не все.
дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий рік – це реалістичні терміни. Можливо, це буде швидше. Наші військові довели, що швидше опановують будь-яку систему.
В той час Британія зробила хід, який може змінити правила гри в небі над Україною. Британський уряд вже передав Україні сотні зенітних ракет «Martlet». Це легка багатоцільова ракета, здатна збивати дрони, гвинтокрили та навіть легку бронетехніку. Її гнучкість і точність роблять її справжнім кошмаром для російської авіації. Це частина масштабної угоди на один і шість мільярда фунтів, яку підписали на початку року. І тепер, окрім військової допомоги, Британія ще й підтримує свою економіку. Сотні нових робочих місць і співпраця з Україною в оборонній промисловості. І поки небо над Україною стає безпечнішим завдяки британським ракетам, на землю виходить інший козир – бойові роботи, справжні гусеничні бойові платформи «Сіміс». Естонська компанія офіційно передає Україні понад сто п'ятдесят бойових роботів у рамках проєкту, який фінансують і координують Нідерланди. Це найбільше постачання такого типу техніки з початку війни. «Сіміс» – це універсальні платформи. Вони можуть евакуйовувати поранених, перевозити боєприпаси, підтримувати штурмові дії або навіть нести озброєння. «Сіміс» дають нам нові можливості на землі, а Skyranger тридцять п'ять закриває небо. Рейнметал постачає мобільні зенітні модулі на перевіреному шасі «Леопард один». Це саме та система, яка може ефективно збивати розвідувальні та ударні дрони на дистанції до чотирьох кілометрів. А головне, закупівлю профінансовано за рахунок заморожених російських активів.
Техніка і політичний удар одночасно. В той час і Бельгія не стоїть осторонь і вже передає Україні додаткові еф шістнадцять. Перші літаки вже у дві тисячі двадцять шостому році. Старі еф шістнадцять звільняють місце новим еф тридцять п'ять. Тож українські пілоти отримають потужне посилення в небі. Це серйозний крок для збільшення бойових вильотів і підсилення нашої авіації. Союзники не зупиняються. Підтримка України триває. Україна робить крок уперед і в морській обороні. Укроборонпром разом з американською компанією Leventa Tech розробляють унікальні літально-плавальні дрони. Гібриди літака і човна, які можуть швидко рухатись над водою, економити паливо та залишатись непомітними для радарів. Ця інновація відкриває нові можливості для боротьби на морі і підвищує нашу безпеку. Україна посилюється і готується до викликів на всіх фронтах. Нові винищувачі та поставки. В українському генштабі вже підтвердили додаткову передачу партії нових винищувачів. Крім того, і нові поставки комплексів «Петріот» відразу від кількох союзників. Цієї осені Україна точно не залишить удари Москви без відповіді. Детальніше про нову зброю для зе ес у розкажемо в нашому відео.
Ефективніше захищатися та результативніше атакувати. В українському генштабі підтвердили майбутню передачу зе ес у додаткової партії західних винищувачів. Крім того, і нові поставки комплексів «Петріот» відразу від кількох союзників. Цієї осені Україна точно не збирається залишати удари Москви без відповіді.
Буде розширюватися, вочевидь, авіапарк е, повітряних сил і зростати наші можливості. Це важливо.
Про те, що Київ готується зустрічати відразу кілька типів нових літаків, в інтерв'ю бі бі сі розповів перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк.
Уточнили у Гаврилюка, коли відбудуться наступні поставки. Сказали про те, що давайте, коли побачите їх в повітрі над Україною, тоді будете розуміти, відповів заступник міністра. Браво, дуже хороша, правильна відповідь, щоби ні ворог не розумів, не знав, ну і щоб тут очікувань. А чітко, нормальна, робоча, прагматична позиція. Будуть в повітрі виконувати бойову роботу і побачимо.
Єдине, що розкрив Гаврилюк, то це моделі майбутнього поповнення. І так, йдеться про нову партію еф шістнадцять, французькі «Міражі дві тисячі» та шведські «Гріппен».
Очень эффективная и очень мощная авиационная техника, которая создавалась шведской промышленностью с целью, собственно говоря, и противодействия более мощному, более ресурсно обеспеченному противнику.
Аналітики пояснюють, з огляду на кількість вильотів української авіації, питання ремонтопридатності далеко не останнє. Також дуже важливо, щоб на підвісах була можливість розміщення як українського, так і європейського та американського озброєння, адже постачання в Україну відбувається зараз з усього світу. І «Гріпен» цим вимогам відповідає.
Шведская армия все эти годы готовилась воевать против Российской Федерации, и, соответственно, и авиационную технику, которую они создавали, а речь идет про джаз тридцать девять, она была именно такой ремонтно-пригодной, относительно недорогой и многофункциональной.
При цьому в питаннях маневреності вони на голову вищі за всі радянські літаки і більшість західних, що дасть нашим пілотам попередню перевагу під час роботи безпосередньо поблизу лінії фронту.
Истребители очень надежные, очень эффективные, и по некоторым тактико-техническим характеристикам они даже лучше, нежели те эф шестнадцать, которые мы ожидаем получить.
Ще одним поповненням повітряних сил України стануть французькі «Міражі». Техніка вже відома нашим пілотам і переважно використовується для далекобійних ударів ракетами «Скальп» і «Шторм Шедоу».
шесть тысяч девятьсот килограмм полезной нагрузки. Это могут быть бомбы, ракеты, огромный набор. Более того, там могут быть подвесные баки. Поэтому вес полезной нагрузки может падать, если потребуется увеличение дальности. Или нужно просто долго летать, ну, например, для перехвата чего-то, для патрулирования.
При цьому літаки добре себе показують і під час масштабних операцій, розповідають аналітики. Річ у тім, що французькі винищувачі мають передову систему передачі між бортами, що дозволяє ефективніше виконувати завдання у складі групи.
Он может работать на связи с системами АВАКС. И благодаря этому видеть гораздо больше, чем недостатки собственного радара как раз и нивелируются. А возможность создавать трехмерные объекты на дисплее упрощает штурмовку и уход на малых высотах. Однако стоит учесть, что «Миражи» именно предназначены для работы в команде. Они обмениваются информацией друг с другом, с наземными радарами и с э, системами АВАКС.
При цьому, крім ефективніших ударів, Україна зможе ще й ефективніше себе захищати. Так, за словами президента Володимира Зеленського, Ізраїль наприкінці літа передав нам додатковий комплекс П П О «Петріот». І ще дві системи уже в дорозі.
Ізраїльський комплекс працює в Україні. Місяць. Дві системи «Петріот» ми отримуємо восени. Давайте все. Більше про «Петріоти» я не
Зате не проти поговорити, як виявилося, німецький міністр оборони Борис Пісторіус. Він підтвердив, що саме Берлін займається відправкою «Петріотів» для України на додаток до вже трьох переданих.
Однак головною інтригою передачі Україні додаткового озброєння залишаються американські ракети «Томагавк». В Інституті вивчення війни розказали, що Москва уже намагається зірвати ці поставки, заявляючи, що у відповідь може розмістити свій «Орєшнік» у Венесуелі. Однак, за чутками з Вашингтона, ці погрози на Білий дім не вплинули.
Поки партнери постачають авіацію П П О, в Україні паралельно збільшують власні виробничі потужності. Розробники проєкту «Фламінго» масштабують випуск ракет. Власне виробництво скорочує час від ідеї до боєприпасу.
Новий рівень та масштаб. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Розробники української ракети «Фламінго» заявили, що підприємство виробляє п'ятдесят ракет на місяць і планує до кінця року досягти щоденного випуску семи ракет. У компанії стверджують, що масштабуванню сприяє власна технологія виготовлення крил, що скорочує цикл виробництва. Нагадаємо, що українська ракета може летіти на три тисячі кілометрів та нести тонну вибухівки. У серпні «Фламінго» вразила російські цілі в тимчасово окупованому Криму. Рано вранці з українського узбережжя запустили три ракети. Під удар потрапила база російських прикордонників, якими керує Федеральна служба безпеки агресора. А ще виробники «Фламінго» анонсували розробку власних балістичних ракет еф пі сім та еф пі дев'ять, а також систем протиповітряної оборони. Завдяки приватним компаніям Україна може створювати інновації в ве пе ка та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Именно за годы полномасштабного вторжения украинская оборонка сделала революционный прорыв в производстве украинской баллистики. В первую очередь это, соответственно, модернизированная версия «Нептун». Противокорабельная версия «Нептуна» была модернизирована для нанесения ударов по наземным целям. И на данный момент, вследствие улучшения тактико-технических характеристик, по оценке разработчиков, дальность поражения «Нептуна» до тысячи километров. Кроме этого, на вооружении сил обороны Украины есть уже упомянутый мной оперативно-тактический комплекс «Сапсан» с дальностью поражения до пятисот километров. Плюс в годы войны силы обороны Украины продемонстрировали уникальную возможность модернизации еще советских образцов вооружения. Речь идет о зенитно-ракетном комплексе эс двести.
Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
За период широкомасштабного вторжения украинская оборонка эволюционировала в моменте производства собственных средств поражения. Ну и, соответственно, давайте вспомним ударные беспилотники. Здесь Украина, по словам Келлога, то есть это официальное признание украинских успехов, имеет лидирующие позиции в мире.
Зе Ес У успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи. Атаки дронів вивели з ладу до сімнадцяти відсотків потужностей російської нафтопереробки. А ще Україна активно працює над виробництвом дронів-перехоплювачів. Міністр оборони заявив, що Київ незабаром досягне потужностей застосування не менше тисячі таких Б П Л А на добу для захисту від російських атак.
Украина занимает лидирующие позиции в моменте производства дронов-перехватчиков. Это украинское ноу-хау. Для понимания ситуации, <clears throat> во время последней провокации Российской Федерации, а именно нарушения воздушного пространства Польши, для нейтрализации дронов обмана Гербера стоимостью десять тысяч долларов, средства противовоздушной обороны стран НАТО использовали ракеты стоимостью полтора миллиона долларов. В то время как, соответственно, украинская сторона на данный момент масштабирует так называемую э, тактику стены дронов, именно использование дронов-перехватчиков.
Також в Україні розробляють новий комплекс протиповітряної оборони класу повітря-повітря, здатний прикривати значні території. Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій відстані.
А як ви оцінюєте такі дії союзників? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.